Після того, як Юлія Володимирівна наліво-направо роздавала щедро кошти по окремо кожним категоріям, чи то збираючи стадіони сільських голів, чи то збираючи п'ятитисячний зал Україна бібліотекарів, чи то збираючи всіх лісників чи всіх земельників. Таке враження, що Юлія Володимирівна хоче конкурувати з Кашпіровським і менше стадіонів не збирає, і в такий спосіб проводить агітацію, роздаючи певні преференції одній категорії, другій чи третій, не бачачи цілісну державу і не бачачи всіх українців. Бо була Юлія Володимирівна біла, пухнаста, красива, яка знала, що говорити, і тільки вона знає, що говорити в її команді. Всім іншим було зась до будь-якої публічної агітації.
На місцях, до речі, інша ситуація. Багато, я думаю, депутатів-бютівців, які зараз є в радах тих чи інших рівнів, з охотою перейшли на мажоритарку. Як і, напевно, всі депутати місцевих рад, це зменшує їх залежність від партійного керівництва, і вони тоді безпосередньо залежать виключно від виборців. Тобто на місцях це, я думаю, що практично всім політичним силам було вигідно. Але от знову ж, чи політичне керівництво партії регіонів і блоку Юлії Тимошенко на це погодиться, бо це втрата контролю реально над депутатами місцевих рад.